ми, християни, не вважаємо, що тільки один текст має вікову значимість. Відповіді на питання нашого минулого, нагальні питання сьогодення і майбутнього дані цій книзі. тому, що писання, яке Христос віч, воно достовірно учора, сьогодні і завжди. Писання і слова в ньому дають нам інформацію, яка заслуговує на увагу. Ту. Тут написано, як жити, і тут же слова розради і підбадьорення. І мабуть, це найважливіше повідомлення, про яке ми говорили протягом усієї серії проповідей: як жити впевнено в непередбачуваному світі. Біблія це те саме джерело, до якого ми звертаємося, коли все в нашому житті догори дригом. Пані та панове, ось що я скажу: ніщо в історії людства і близько не походить на цю книгу. Біблія – це не якесь звичайне видання. Вона складається з 66 коротких книг, написаних більш ніж 40 авторами за багато століть. Це свого роду багатовіковий збірник при цьому дивним чином цілісний Дивно, як цій книзі вдається зберігати єдиний сенс і мати величезну силу над людським життям через стільки поколінь. Цьому немає ніякого пояснення крім одного. Ця книга те, чим себе називає. Незмінне слово Боже, я переконаний, що це чудове видання, дає точний звіт про історію і про те, що має бути. у нас час ми потребуємо в цьому мінливому житті послання як ніколи раніше. Коли в світі криза, коли біле здається чорним, правильне, неправильним, саме в цій книзі містяться потрібні нам відповіді. Ми з вами повинні перебувати на її сторінках частіше ніж у себе вдома. Ми повинні поглинати правду в цій книзі так само, як їжу за обідом. Коли немає відчутних джерел для впевненості, ми можемо покластися на слово Боже починаючи вивчати нові заповіди, те як він потрапив до нас у руки, ми дізнаємося про видатних людей. Тимофій, наприклад, був юнаком, перед яким було нелегке завдання. Його наставник, апостол Павло, залишив його в непростій ситуації: доглядати за церквою в Ефесі. Це було складне завдання. Павло розумів, що його юному учневі потрібне підбадьорення. Перебуваючи у в'язниці незадовго до того, як гримляни стратили його. Павлу і самому не завадило б отримати онне. Але він про себе не турбувався цей мудрий і праведний чоловік на заході свого життя не став жаліти себе. Завжди піклучись про інших. Перебуваючи в радості від божих справ, він написав листа юному Тимофію. Щоб допомогти зосередитися на справі, дорученій йому цей лист просякнутий термін новістю і виділяється на тлі інших новозавітних послань. Мабуть, так само почувався Ісус під час вечері, Павло розумів, що йому залишилося недовго і занадто багато поставлено на карту царства Божого справа в тому, що Ефес був збірною солянкою з культур, в якій навіть віручі з кожним днем ставали все більш мирськими, а слово Боже спрощувалося. Тому Павло написав наступне Тимофію. Давайте прочитаємо з другого послання до Тимофія чотири, один, Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Зверніть увагу на слова спочатку, що привертають увагу. Свідкую тобі. Ця фраза використовується в писанні шість разів і завжди є чітким і терміновим закликом. Далі сказано перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих і мертвих за приходу свого Тут Вже відчувається вся серйозність слів Павла, сформульованих у вигляді інструкції, наказу молодому проповіднику. Сторіччя, коли було написане це послання Тимофію, не дуже то відрізняється від нашого з вами. У тому ж посланні Тимофію 4, 3, 4 Павло пише: настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влеч Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться ми живемо в сторіччя тисячі голосів. Всі вони ваблять, всі вони як медля для вух тих, хто без мети рухається у соціумі. Здається, що люди щодня винаходять все нові релігії. Якби Павло писав це послання в наші дні, то назвав би їх підлесниками. Промови їх масковані і привабливі, але не несуть собі ніякої користі і цінності. Послухайте гуру, які виступають в ток-шоу, і зрозумієте, що новомодні релігії лестять самолюбству, але не вимагають слухняності або жертви. Плюралізм і терпимість гасла нашого часу, Але вони призводять до ще більшої смути. Не несучи мир всі насущі відповіді, чекають нас вже дві тисячі років слові Божому. Але в наші дні люди вважають за краще меду вуха, а не оновлення душі. Задовго до Павла пророк Амос попереджав, ось дні настають, говорить Господь Бог. і Голод пошлю я на землю. Не голод на хліб і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова який дивний вид голоду, правда? Хтось одного разу сказав, що проблема не з їжею, а з вухами. можливо, ми знаходимося на ранніх стадіях цього голоду сторіччями в центрі церковних проповідей стояло слово Боже. Моя сім'я відвідувала церкву щонеділі і досить часто посередах і завжди все відбувалося на із слова Божого. Неможливо було уявити похід до церкви без біблії. А зараз навіть у великих громадах сумніватися в доводах писання звичайна справа. Відомі проповідники закликають пропускати слово Боже через нинішні культурні фільтри, а не навпаки. Потрібно зрозуміти, що не ми судимо про Біблію, а вона про нас. але сьогодні багато прикрашають слово Боже, роблячи його легкотравним для тих, хто шукає так званої духовності, яка не варта і ламаного гроша замість того, щоб узгоджуватися образу Христа, ми прагнемо перетворити його і все інше списання під нашу жалюгідну дійсність. 30 років тому говорили роби так, якщо це добре. Зараз стало більш розпливчато. Вір цьому, якщо звучить добре намагаючись розібратися, як жити у цьому непередбачуваному заплутаному світі, ми повинні бігти до Біблії, а не від неї, як роблять багато. Ми, як пасажири Титаніка, величезного багатого корабля, безпорадно носимо течіями, під час презентації, якого один із співробітників компанії хвалився навіть самому богу не під силу потопити цей корабель, але не дивлячись на те, наскільки сучасним і дорогим він був, корабель затанув. Вам відома ця історія, А пасажири плавали у воді, чіпляючись за його уламки, щоб залишитися на пл. Наша культура процвітання нагадує непотоплюване судно, але воно розлетілося вщент, не дивлячись на те, що все може піти крахом, боже слово не підведе нас. Ісус втихомирював шторми, ходив по воді, як і раніше все тримає під контролем. Багатомільйонні борги і застави. Що для того, хто створив небо і зірки, він все ще царює, розмовляє з нами. Його слово все ще дає нам все необхідне для кожного дня. Що саме нам потрібно. Павло дасть нам підказку. Великий апостол розповідає Тимофію, що необхідно чути церкви в ефесі і будь-який помісній церкві, коли пастор проповідує. Цей уривок часто використовують навчаннях на конференціях і семінарах для пасторів, але перечитуючи його, у мене склалося відчуття, що слова ці більше для слухачів, ніж для проповідників. Можливо, їх необхідно перетворити в список для людей з нашої церкви і тих, хто слухає, і дивиться нас. Що нам необхідно, коли ми відкриваємо з вами цю книгу? Що нам потрібно, коли ми сидимо в церкві щонеділі? Пастори, що нам потрібно запропонувати людям, які щотижня приходять нас послухати. по перше, нам потрібне справжнє слово від Бога. Павло в цьому уривку дає Тимофію п'ять заповідей. Він каже: проповідуй слово, допоминайся, докоряй, забороняй. І переконує. пам'ятайте, що Павло поспішає, бо знає, що його служіння добігає кінця. не дивлячись на те, що йому пристрасно хочеться проповідувати в нових місцях і звернути нові душі. Він упевнений, що його служіння вже майже закінчилося насправді далі в цьому розділі з 6 по 8 вірші він пише: бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід. Його полюбив Павло говорить ці слова із запалом. У попередньому розділі він пише Тимофію про істину і важливість дотримуватися її. Він передбачає ті часи, коли релігійні лідери будуть прагнути до задоволення, а не до єдності із батьком. Тому він каже Тимофію істинне слово Боже, ось що необхідно почути цим людям. І він використовує слово проповідувати, що означає офіцій. Ційно проголошувати з усією серйозністю і авторитетом це означає проповідувати, вірячи кожному своєму слову. Але нам потрібно не тільки справжнє слово від бога, але й серйозне його слово. Павло пише: допоминайся вчасно, не вчасно». Слово наполягати тут означає стояти на своєму, бути поруч. Ті з нас, хто зайняти в служінні вчення слову Божому, повинні зрозуміти серйозність цього заходу. Немає нічого сумніше, ніж прийти на проповідь до людини без запалу і переконаності слові Божому. Павло закликає Тимофія сміливо проголошувати Євангеліє. людям необхідно серйозне слово Боже. Ця книга і послання питання життя і смерті. Це вирішальний момент у житті людей, які його слухають. А проповідувати щось інше немає ніякого сенсу. На мою думку, це ще й не послуг всемогутньому Богу, тому що нас закликали проповідувати слово Боже. Нам потрібне справжнє слово від Бога, серйозне слово від Бога, але також. Воно повинно бути структурованим. Зверніть ще раз увагу на вірші в цьому ривку з четвертого розділу другого послання до Тимофії. Нам сказано робити певні речі, коли проповідуємо слово Боже. Давайте я поясню детальніше. По перше, наш розум повинен бути переконаний у цьому слові. Тут використовується слово переконувати, що схоже з діями адвоката в суді. Ми намагаємося переконати слухача. Ми говоримо не для того, щоб просто розповідати. Ти історії, ми повинні взяти слово Боже, розібрати його, навести докази з Писання і представити їх у впевненій і переконливій манері нашим слухачам. Ось, наприклад, кожен великдень. Ми говоримо про воскресіння Мало просто прочитати біблійну історію. Ми повинні надати факти воскресіння. Ми повинні переконати тих, хто не вірить у воскресіння, що це насправді один з основоположних фактів християнської віри. Ось що означає переконливо проповідувати слово Боже, тобто переконувати людей в нашому вченні. По друге не тільки наші уми повинні бути переконані Словом Божим, а й наш дух викрити Словом Божим. Наступне слово, яке використовує Павло, це докоряти. Впевнений, що це не одне з ваших улюблених слів, так само як і моє. Ніхто не любить, коли нам докоряють. І якщо у вас чуйне серце, то ви і самі не любите докоряти. Але але це важлива частина життя. Слово означає робити зауваження, а його синонім викривати у контексті духовного життя. Це означає виступати проти гріха, коли бачимо його. Для сьогоднішньої церкви це ризикова затія. Багато нинішніх проповідників, яких я знаю, починали вивчати і проповідувати слово Боже, а потім перейшли в інший жанр, який має на увазі, що щонеділі вони повинні нести позитивне послання, щоб люди, виходячи за межі церкви, відчували себе відмінно. Але пані та панове, не в цьому покликання пастора. можна зрозуміти, чому пастори втримуються називати речі своїми іменами. Але якби вони проповідували слово Боже так, як воно написано, то парафіяни б аплодували стоячи їх чесності. Безумовно, повинні бути присутніми співчуття і любов. Ми повинні говорити правду з любов'ю. Ми повинні бути милостиві і правдиві, обидві якості важливі. Але нинішня культура з. Змушує проповідники ходити по краю і не говорити про гріх. Вони не піднімають складних культурних тем на своїх проповідях. Багато пасторів намагаються бути доброзичливими. Я також не намагаюся когось образити, коли проповідую. я не прокидаюся в понеділок вранці з думкою, що б таке відшукати в Слові Божому, чи можна було б стукнути по голові парафіян наступного тижня. Але я завжди проповідував про те, що йде. І друзі мої, якщо ви зберетеся вчити по цій книзі, вивчаючи її, ви натрапите на дуже непрості теми. Вони будуть складними як для вас, так і для тих, кому ви. Будете проповідувати Біблія – Це книга, навчаючи не тільки як потрібно робити, але навчаючи, як робити, вона іноді говорить, як робити не потрібно. Ви часто чули, як я кажу, Бог закликав мене як пастора робити дві речі. Я не тільки втішаю пригноблених, а й утискаю тих, хто в комфорті. Обидва ці завдання важливі. Обидва можна використовувати із посмішкою. І природно, що обидва потрібно виконувати співчуття у своєму листі до Тита Павло описує, що повинен робити вчитель. Тита 1.9 тримається вірного слова згідно з наукою, щоб мав силу й навчати в здоровій науці і переконувати противних. А в посланні Колосянам 1.28 Павло говорить про первинну тему проповідника, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину. Досконалою в Христі. Отже, наш розум повинен бути переконаний словом, наш дух повинен бути викритий словом і по третє, наші серця повинні отримати розраду словом у своїй книзі межі його доріг. Емі Кармайкл потрапила прямо в точку, кажучи, неважливо, чого ми потребуємо, бо які грозові хмари нависли над нами. Той самий потрібний засіб, який ми шукаємо, знайдеться у Біблії. Можливо, він не зустрінеться на першій же сторінці, але якщо ми будемо з ретельністю вивчати писання, то отримаємо відповіді на всі виникаючі питання. У Біблії сказано, що ми повинні втішати один одного словами з писання. Ми повинні повчати і вмовляти людей. У Біблії є відповіді на кожне життєве питання, але їх потрібно застосовувати розумно. І їх потрібно використовувати, щоб переконувати, викривати і втішати. Ми повинні звертатися до до Біблії, тому що там ви знайдете втішні слова всемогутнього Бога. Наші серця повинні від цього розгорітися, і ми повинні за допомогою істини цієї книги допомогти загорятися іншим серцям. Упевнений, ви знаєте, що найбільше підбадьорення міститься в псалмах. кажуть на їхніх сторінках слід від сліз більше ніж де б то не було в Біблії. Якщо мені необхідно підбадьорення від Господа, я відкриваю псалтир багато інформації. Отже, нам потрібне справжнє слово від Бога, серйозне слово від Бога. Нам потрібно чітке слово від Бога, і нарешті чуйне слово від Бога. У цьому уривку писання сказано. Що ми повинні проповідувати з довготерпінням? хтось запитав, для чого пастору потрібно мати довготерпіння? Причина полягає в тому, що коли він вчить людей слову божому, дуже часто вони не роблять за словом, тому доводиться повертатися назад і вчити на цю тему знову і знову. Наприклад, деякі з присутніх тут це дружини, що ростуть у господі, і бо через своє слово змі. І виховує вас духовно, але ось ваші чоловіки вони цілком поглинені кар'єрою. У них на все це немає часу. А вам хочеться виявити нетерпіння з цього приводу, показати, що ви хочете, щоб вони рухалися з тією швидкістю, що і ви. Але в біблії сказано, що ми повинні чекати нам усім. Потрібно бути терплячими. Це був лютий 1944 року, коли фашисти вторглися в маленький магазинчик годинникаря. Агент Геста стояв у вітальній родини Корі Тембо, вивчаючи книжкові полиці. Гей старий, крикнув він. – «Бачу, ти віриш у Біблію? так і було. Щоранку перед тим як відкрити свій магазинчик, батько Корі Тембон Каспер починав. Фокопза сімейної молитви у центрі всього була велика біблія в Мідній Палітурці. Каспер читав з неї главу, молився і починав робочий день. А на заході дня сім'я знову збиралася разом і продовжувала читати із того місця, де закінчили вранці. Молодша дочка Каспера згадувала, як батько читав для моєї ноги твоє слово світильник, то світо для стежки моєї. Ти моя охорона та щит мій, чекаю я слова твого. Тоді вона не зрозуміла, що все це означає. Покров? Що це? Але ось настав той день, коли вона наблизилася до розгадки цього слова, тому що Каспера, його чотирьох дорослих дітей і онука вивезли із дому і конвоювали в поліцейську дільницю. Там сім'я очікувала, що з ними буде далі. Їх звинуватили в таємному укритті євреїв, яких переслідував німецький уряд, сидячи у камері в непроглядній темряві, сім'я Бом обнявшись, розділили ті крихти, що їм дісталися, і лише одне нагадували їм про будинок, час проведений разом за читанням Біблії. Каспер, як у будь-який інший звичайний день читав молитву. Звичайно ж, у нього з собою не було тієї величезної біблії з полиці. А якби і була, то в камері не було світла, щоб читати, але це нічого не означало, бо ці слова були в його серці. Там, куди ворог не міг вторгнутися. Він пам'ятав уривки про розраду Ту главу і вірші. Він цитував їх на пам'ять слово в слово. Корі тембом пізніше напише. Було відчуття, що його блакитні очі бачать крізь замкнуту переповнену камеру, крізь гарле, крізь саму землю, коли він по пам'яті цитував. «Ти моя охорона та щит мій. Чекаю я слова твого. Зміни мене по слову твоєму і буду жити. Пізніше, вже будучи в концтаборі, їй вдалося дістати і прочитати ці рядки своїм співкамерникам. Чим більше сутінки згущувалися навколо нас, згадує вона, тим яскравіше і прекрасніше розгорталося слово Боже, і дійсно незабаром її наздогнали жахливі часи. Вона пережила смерть батька та дорогої сестри Беці. Вона пройшла через приниження і жорстокість, але слово Боже і світ, що виходить від нього, допомогли їй пройти через цей жах, щоб своїм прикладом вона благословила весь світ через послання надії. Чи допомогла ця історія або щось зі мною сказаного зрозуміти наскільки могутньою ця книга може стати для вас? Багато що про що ми з вами говорили, може виявитися схожим з тим, через що пройшли ви. Дорогі друзі, якщо у вас немає власної біблії, яка б стала частиною вашого життя, якщо намагаєтеся жити в ці неспокійні дні без тієї певності, яку дає писання, то ви не впораєтеся. над вами здобудуть перемогу замість того, що вам самим стати переможцями. Світло завжди світить найяскравіше в непроглядній темряві. Наш світ проходить через кризу. Багато людей живуть з почуттям втрати і страху за майбутнє. Слово Боже здатне переконати ваш розум, викрити душу і втішити серце. Якщо ви будете його читати, плекати дасте зійти всередині вас, то побачите, як темрява у вашому житті відступає, поступаючи з місцем світлу Божої істини. Пам'ятаючи біблійні застереження, що чим ближче повернення. Христа, тим сильніше писання і віра будуть під гонінням. Ви не здригнетеся від страху, чуючи скептично налаштованих людей, будь то коміки, які намагаються пом'якшити вас через гумор, або вчені, які намагаються збентежити вас своїми незрозумілими суперечками, або релігійні лідери, які намагаються переконати вас, що Біблія це лише книга. Ви будете готові і пройдете через все це переможцями з високопіднятими головами, тому що будете пам'ятати, що трава засихає колір в'яне, а слово Бога нашого перебуватиме вічно. Дякуємо, що були сьогодні з нами чим більше ми вивчаємо писання, тим краще ми розуміємо, що наш люблячий Бог хоче мати особисті стосунки з кожним із нас. І якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести вічні з Ісусом, вам потрібно лише покаятися у своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. якщо ви зробили зараз цей крок віри. Поділіться цією новиною з іншими християнами а також служителями вашої місцевої церкви. Зміцнюйте вашу віру. Нехай Господь благословить вас. Не пропустіть наступний випуск програми Поворотний момент.